Друге післання апостола Павла до Тимофія із другого розділу і восьмим віршом. Пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією, за яку я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець, але Слова Божого не уязнити. Друге місце читаю Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ із дев'ятого вірша. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав сім демонів. Пішовши ж вона, повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, то й не йняли тому віри. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій, в дорозі, як ішли вони на село. А вони, як вернулися, інших про те сповістити, але не повірено і ним. Нарешті він з'явився одинадцятьом, які сиділи при столі, і докорав їм за недовірство та твердосердя, що вони не йняли віри тому, хто воскреслого бачив його. І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню, Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, осудженим буде. Дорога Христова Церква, дітки, молодь, середні старші роки і всі, хто сьогодні переступив поріг Божого дому, я хотів би привітати вас, ваші сім'ї, родини ваші із цим великим християнським святом Воскресіння Ісуса Христа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте.
Дорогі мої брати, дорогі сестри, шановні християни, у нашій пам'яті осталось досить багато гарних подій, про які ніхто із нас забути не зможе. Ми пам'ятаємо той день, коли Господь торкнувся нашого серця, коли Господь покликав нас до себе, і ми пішли за Ісусом Христом, покаявшись перед Ним. Цей день ніхто із нас забути не може. Ми пам'ятаємо той день, коли ми вступали у заповіт з нашим Ісусом, прийнявши святе водне хрещення по вірі, ми давали обітницю Йому служити в добрій і чистій совісті, і ми про це забути не можемо. Ми пам'ятаємо той день, коли Господь хрестив нас Духом Святим, коли Божа сила, коли Боже помазання, воно злинуло на нас, і ми раділи тим, що ми стали дітьми нашого Господа Ісуса Христа. І це лишається у нашій пам'яті, і воно йде з нами по наших життєвих дорогах. Но апостол Павел, звертаючись у листі до Тимофія, він його просив: пам'ятай про Ісуса Христа із насіння Давидового, що воскрес він із мертвих за моєю Євангелією, за яку я терплю муки, немов той злочинець, аж до ув'язнення, але слова Божого не уязнити. Пам'ятай про Ісуса Христа, який був із насіння Давидового. І це повинні пам'ятати кожний християнин. Ісус, який воскрес із мертвих за моєю Євангелією. І він каже, за тою Євангелією я терплю муки, як той злочинець, аж до ув'язнення, но Божого Слова не уязнити. І та людина, яка зустрілася з Ісусом Христом, або та людина, якій Господь поміг, вона завжди про це добре пам'ятає. Воскресши на світанку дня першого в тижні, Він найперше явився Марії Магдалині, із якої він вигнав сім демонів. Про це говорить євангелист Марко. І Марія, вона не могла забути ось тої доброти, не могла забути тої любові і ласки Господа Ісуса, який допоміг їй у житті, і воскреснувши із мертвих, він найперше явився ось цій Марії Магдалини, із якої вигнав цих сім демонів, звільнивши її від ворожої залежності. І вона пішла, щоб сповістити тих, які були з ним. Вони сумували, вони плакали, але почувши, що вона бачила Ісуса живим, не йняли віри, вони просто не повірили. А далі він явився двом в іншій постаті, вони йшли до села, і ті повернулися, щоб іншим сповістити, але ті також не повірили, і він явився одинадцятьом. Вони сиділи при столі. А далі Ісус докорив їм за невірство їхе і твердосердя, що вони не повірили тим, хто бачив Його живим. Дорогі мої брати, дорогі сестри, як важливо кожній людині, яка йде до Бога, щоб вона повірила у те, що є Господь. А тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Кожна людина повинна вірити в те, що є Господь. А вони не повірили, не йняли віри, а далі Ісус докорив їм за недовірство, докорив за твердосердя і дав указівку: ідіте по цілому світі і Євангелію проповідуйте усьому створінню. Хто увірує і охреститься, він буде спасенний, а хто не увірує, він буде осуджений. Ідіте і Євангелію проповідуйте, тому що, дорогі мої, Євангелію проповідував сам Ісус. Коли ми читаємо уже перший розділ Євангеліста Марка, читаємо два уже чотирнадцятий і п'ятнадцятий, а коли Іван відданий був, то прийшовши Ісус до Галилеї і проповідував Божу Євангелію і говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтеся і віруйте у Євангелію. Ісус казав, що часи уже збулися, і Боже Царство, воно наблизилось. Покайтеся і віруйте у Євангелію. І в своєму післанні до римлян апостол Павел нагадав у першому розділі чотирнадцятим віршом: а геленам і чужоземцям, розумним і немудрим я боржник. Отже, щодо мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелія, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, а потом і геленові. Апостол нагадує уже віруючим людям і каже про це, що він є боржником, він є боржником і геленові, і чужоземцеві, і розумному він є боржником. І що до мене, то я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії. Вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує в нього. Дорогі мої, Євангелія – це сила Божа на спасіння. Тому часи, як ніколи сьогодні, збулися, царство наблизилось, і кожна людина повинна вірити у Євангелію. Хай Бог сьогодні поблагословить, щоби ми розуміли, воскресши дня першого, Він явився Марії Магдалині. Вона пам'ятала усе добро, яке для неї зробив Ісус, і вона забути про те не могла. Пам'ятаймо завжди про Божу любов, пам'ятаймо про Божу доброту, пам'ятаймо про ласку Його і цінімо Божими благословіннями, тому що апостол Павел уже до Коринтян написав у першому післанні п'ятнадцятим розділом: «Звіщаю вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, і в якій ви стоїте, якою і спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви увірували не на осліп, бо я передав вам найперше, що прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, що Він був похований і що третього дня Він воскрес за Писанням, бо я передав вам найперше, каже апостол, що прийняв, що Христос був помер за наші гріхи за Писанням, Він був похований, і третього дня Він воскрес за Писанням. Його не втримала сторожа, його не втримали печатки, за Писанням Він воскрес. І я хотів би у цій молитві просто подякувати нашого Ісуса за Його воскресіння. Воскреснувши із мертвих, Він велику приніс перемогу, тому що смерть перемогла, чи життя перемогло смерть, а світло перемогло темряву, і добро перемогло зло. І ми дякуємо нашому Ісусу, тому хай Бог нас поблагословить, щоб ми раділи тим, що воскреснувши Ісус із мертвих, Він нас воскресив. І ми з вами сьогодні, як воскреслі сини і доньки Його, пам'ятаємо Його доброту, прославмо Його ім'я. Хай Бог благословить усіх, піднімемося на ноги, подякуємо нашому Богові, просячи благословіння на це зібрання.